Ніколи не робіть цього на кето. Топ помилок, завдяки яким наша вага стоїть і нікуди не рухається. Під'їдання та перекуси. Кето-дієта крута тим, що коли ти сидиш на цій дієті, в тебе відсутнє відчуття голоду. Тому, власне, і в перекусах, і під'їданнях теж немає сенсу. Скоріш за все, ми перекусуємо або під'їдаємо за компанію, коли прийшли подружки випити кави, шматочок сиру, трошечки горішків, або доїсти за дітьми, або щось готуємо і спробуємо. Це все під'їдання, які заважають вазі поступово сходити. Не роби цього, не ведися на голод емоційний. Перш ніж щось запхати собі в рота, запитай, а чи дійсно я голодна, чи дійсно я хочу їсти, чи відчуваю якийсь стрес, перевтому або злість. Друга помилка – це нежирні молочні продукти. Про молоко я взагалі не говорю, тому що його не можна на кето. Тут більше про нежирні вершки. Якщо ви вже п'єте каву з вершками, то віддайте перевагу вершкам тридцять три відсотки жирності або більше. Якщо ви додаєте вершки до своїх страв, вони теж мають бути жирними. Чим більше жирність у вершках, тим менше там цукру. Багато горіхів без міри. Взагалі-то горішки – це дуже хороша їжа для кето-дієти, але якщо вони стоять десь на видному місці в мисочці, то зупинитися їх їсти дуже і дуже важко. Якщо ви серед тих людей, хто не може зупинитися в поїданні горіхів, краще обмежити своє поле зору невеличкою порцією горіхів до п'ятдесяти грамів на день. І ви ж пам'ятаєте, що арахіс – це не горіх, це бобовий продукт, і він дуже заважає худнути, з ним треба бути обережним. Якщо ваша вага стоїть на місці, приберіть взагалі арахіс зі свого раціону. Величезна любов до помідорів – це теж помилка, яка заважає нам худнути на кето-дієті. Так, помідор – це овоч. Так, помідор – це овоч, який росте над землею. Але помідор – це дуже-дуже солодкий продукт, як для кето-дієти. Його можна додавати трошечки в салати, але як окремий е, продукт його їсти не варто, особливо, якщо ваша вага стоїть на місці і ви перестали худнути. Переїдання жирів. Так, кето-дієта – це високожирова низьковуглеводна дієта. Але якщо ви перебираєте дуже багато жирів, то спочатку організм буде спалювати той жир, який ви переїли, а вже потім спалювати свій накопичений жир. Тому варто пам'ятати про те, що переїдати на кето теж не варто. Ви стали їсти забагато вуглеводів.
Пам'ятайте про те, щоб увійти в стан кетозу, нам потрібно зменшити кількість вуглеводів до двадцяти грамів на день. На початку кетодієти дійсно у багатьох це виходить навіть без підрахунку калорій. Але згодом, коли ви вже почали худнути, привикли до свого нового раціону, починаєте потрошечку збільшувати кількість вуглеводів. Зазвичай вуглеводи ми починаємо непомітно перебирати, коли печемо кето-хліб, кето-печиво, робимо якихось кето-десертів, їмо більше ягід, чим це дозволено кето-дієтою. Тому якщо ви помітили, що вага стала, порахуйте декілька днів кількість білків, жирів і вуглеводів в спеціальних застосунках. Якщо ви їсте більше двадцяти грам вуглеводів в день, то краще передивитися свій раціон і знизити цю кількість. Ще одна неочевидна помилка на кето-дієті – це максимальне скорочення порцій. Так, на кето-дієті ми дійсно дуже рідко відчуваємо голод. І тому дівчата собі думають, ну все, не відчуваю голоду, взагалі не буду їсти. Це неправильно. Коли ми максимально скорочуємо е, кількість калорій, коли ми максимально скорочуємо е, кількість їжі, наш метаболізм може заповільнитися, і ми таким чином принесемо шкоду і організму, і нашому процесу схуднення. Тому не потрібно вдаватися в крайнощі, їжте нормальні порції. Ну і остання помилка, про яку варто згадати, це хронічний недосип. Так, дійсно, сон впливає на процес схуднення. Якщо ви постійно не досипаєте, якщо у вас порушений режим сну, зверніть на це особливу увагу. Власне, під час сну наш організм виробляє гормони росту, які дозволяють нам продуктивно худнути. Якщо ви не спите, зверніть на це увагу. Можливо, вам не вистачає вітамінів, можливо, ви стресуєте і вам потрібно знижувати рівень стресу. Подумайте про те, що може заважати вам висипатися і як наслідок погано худнути. Я впевнена, що якщо ви виправите принаймні частину цих помилок, ви точно знов почнете худнути і втрачати об'єми.